В рамках проекту «Файне місто Тернопіль» цикл програм «Місто любові й Весни».
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
товариство «Галичина Ласунка», тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Місто любові й Весни», що є частиною щорічного циклу програм «Файне місто Тернопіль». Він дивує красою природи, в якій поєдналися стихії води та землі, історичним багатством козацьких островів та слов'янського капища, зоокуточком, дитячими атракціонами та катамаранами, фонтанами та водяними млинами. Наймолодший і один з найкрасивіших парків Тернополя – гідропарк Топільче. Саме про нього мова піде у сьогоднішній програмі.
Парк Топільче чи Сопільче. Як на мене, це не вартує тих дискусій, бо цілком можливо, що просто хтось невдало почитав історичний документ, а буква С і Т латинкою вони дуже подібні, або друкар помилився. Як там не було, парк Топільче, закладений в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, ну, чесно кажучи, офіційно, то наступний рік буде тридцять літ. Він спочатку називався, то була радянська епоха, піонерський, тобто для дітей, і це було відображено. Але парк має свою попередню історію, бо ж він виріс не на повному місці, а на цікавому місці поряд із Тернополем. Це була ось південна окраїна Тернополя на межі із Загребелем. Але в давні часи, коли будувався Тернопіль, поставав Тернопіль, там був став. Став роду графів Баворовських. Ось, нинішній став, який успадкував засновник Тернополя Ян Тарновський, був чуть вище. Ось, і коли він перейняв місто, отримав право на нього і розбудував став, він, Тарновський, доклав зусиль, щоб перейняти інший став Баворовський. І його зліквідував. Це було зрозуміло і правильно, і з господарської, і інших точок зору. І там просто поступово виникла ось така місцина, заболочена. Не випадково там потім і торф, торф'яки розвинулися, заболочена. А бували часи, коли повені великі, то вода виливалася з ставу, затопляла. Я пригадую, є публікація, повідомлення принаймні, що десь в, чи в тридцять другому році, чи там Чи в тридцять першому була величезна повінь, то вода так затопила все це місце, що аж до Березовиці був суцільний став.
Коли на початку шістдесятих років минулого століття почали зводити перші квартали житлового масиву «Дружба», на місці теперішніх зелених насаджень та озер був пустир, болото і торфорозробки. Туди зливали пульпу, яку викачував земснаряд із дна Тернопільського ставу. А коли до новобудов переїхали новосели, то через пустир проклали широку дорогу, що згодом стала головною алеєю гідропарку. Щоправда, в ті часи навколо цієї дороги не було дерев, і через це її сильно обдувало. Мешканці нового масиву не дуже любили нею ходити, особливо взимку.
Тут є один цікавий факт, дуже е, історичний. В травні чи в червні тисяча дев'ятсот одинадцятого року, тут, де зараз е, ось частина парку Топільчі, де ось, е, супермаркет чи торговий центр, е, на тому лузі уродженець Тернополя Гловінський, його називають в літературі Броніслав, а насправді він був Мечислав. Ось, інженер, уродженець Тернополя, випробовував літак своєї конструкції. Він закінчив Гловінський політехніч, політехніку львівську і в тридцять вісім років вирішив стати творцем літального апарату. Фотографія зберегла, дуже цікавий апарат. Ось, і ось тут повторився в травні чи в червні тисяча дев'ятсот одинадцятого року були перші польоти цього літака. Ну, літак не був досконалий, все-таки, знаєте, провінція, матеріали, силова установка, мотор не давали змоги. Він літак такими дугами плив, як камінь, коли камінчик, коли кинути по водяному плесу. Ось. Але якби не було, це перший в історії, як вважають польські автори, випадок побудови і експериментального випробування літальних апаратів. Вони вважаються початком польського льотництва.
У першій половині сімдесятих років на місці осушеного болота інтенсивно велись роботи по створенню гідропарку площею дев'яносто вісім гектарів. У цей час озеленювали схили ріки Серет вздовж вулиць Миру і Дружби. За досить короткий термін посадили дерева, проклали нові алеї, викопали яри для річок та ставків. Вздовж центральної алеї збудували фонтани, які віддалено нагадували водограї, що на бульварі Шевченка. Під час створення парку в ньому заклали комплекс на космічну тематику. Майбутніх пілотів надзвичайно вабив авіасалон «Просто неба», де стояли справжні літаки та гелікоптери. Тут завжди було багато дітей. Та час, природні явища, людський фактор, на жаль, перетворили цей комплекс на металобрухт.
Поруч із комплексом на космічну тематику заклали зони атракціонів, активних ігор, культурно-видовищних заходів. До сьогодні у парку діють атракціони «Дзвіночок», «Карнавал», «Дитяча залізниця», дитячі качалки, «Сонечко», автодром, «Берізка» або човники. Поруч нещодавно облаштували новий дитячо-спортивний майданчик. На острівцях одного з озер парку Топільче приблизно у вісімдесятих створили козацьке містечко – Козацький острів. Кам'яні вежі, мости, а навколо річка. Коли ступаєш на нього, то здається, що ти потрапив у добу козацької держави. Це відчуття підсилюється під час забав та різноманітних фестин, що тут полюбляє влаштовувати молодь. Зокрема, щороку на острові проводять великодні гаївки, купальське свято, а ще студфест тощо. Біля Козацького острова можна покататися на катамаранах. Їх у парку вісім штук, шість двомісних, два чотиримісних. І хоч катамаранам близько двадцяти років, та охочі поплавати на них є і у свята, і в будні.
Щойно прокатався на катамаранах. Враження дуже хороше, але не часто я дуже катаюся тут, в цьому парку, тому що я не місцевий.
Ми, як люди приїжджі, скажімо так, нам подобається кататися на катамаранах, катаємося не часто, ну, періодично, коли сюди приїжджаємо. В принципі, усе класно, єдине, щоб класно було, якби почистили, наприклад, став, ставки почистили трішки, то було б набагато краще.
Зона тихого відпочинку гідропарку об'єднує поляну казок, на якій дідусь з бабусею та курочкою рябою, гноми та інші казкові персонажі, водяний млин, на який легко можна натрапити, прогулюючись стежками парку, і, звичайно ж, комплекс зоокутка. Це особливе місце у Топільчі. В ньому можна побачити як звичних нашій місцевості тварин, так і непритаманних для галицької екосистеми звірів і птахів.
У нас е, в зоокутку є коні, олені, е, поні, лані, вівці, ослики, птиці є багато, фазани, страуси, павліни, пантарки, казарки. Саме цікавіше у нас знаходження – це у нас прошлого року ми закупили диких козлів з Карпат і благородних оленів, і благородних ланів. Це у нас козли муфлони, які водяться в гірських місцевостях вони в нас зараз є. І гуси-казарки. Є такі, що вони в природі рідко де попадають.
Територія зоокутка близько трьох гектарів. У ньому працюють доглядальники тварин, сторожі, завідувач. Раціон усіх звірів і птахів індивідуальний, створений спеціально, щоб вони почувалися комфортно в штучно облаштованих умовах.
Ну, спільне це є овес, подрібнена пшениця, ячмінь, так, це в них є спільне. Ну, а получаємо ще, у нас є зооветеринарія, яка нам рекомендує всяку живину для птиці, для тварин, щоб для підтримання організму, щоб вони себе почували більш комфортно і тут проживали, не відчуваючи, що вони в неволі.
По території парку гордовито походжають благородні олені, пара плямистих ланей. Коней принцесу та Діану використовують в господарських цілях. Нерозлучні й пара трирічних поні Муньо і Маня. Остання скоро дасть приплід. Нащадків чекають і від кози Єви, яку пильно оберігає козел Гріша. Осли Нюся та Іа часто полюбляють привернути увагу відвідувачів зоокутка. А увагу знімальної групи особливо прикували величезні білі амури, які плавали майже на поверхні води. Це дикий козлик Бембі. Минулого року до зоокутку принесли його дітки, і з того часу він тут мешкає. Бембі є дуже ручним і одним з наймиліших тваринок у зоокутку. Його, звичайно ж, можна погодувати, але обов'язково потрібно запитати дозволу у працівників зоокутка.
У нас е, пишуть таблички «Годувати тварин заборонено». А от люди в нас е, не розуміють цього і приходять і от з дітьми, і дають морозиво, жувачку, там різне таке непотрібне. А це дичина, її то не можна. Якщо вже так звертаюся вже до людей, якщо вже такий батько дуже хоче дитині е, показати природу, піди в магазин, візьми буханку хліба і годуй, будь ласка, ну, щоб не сувати там звірам всякі непотрібні речі. І то є такий людський фактор, і часом приводить до загибелі тварин.
Відвідувачів зоокутка щодня є дуже багато, зазвичай це діти.
Я завжди тут гуляю, мені дуже подобаються звірята, тут завжди приходжу віддихати.
Тут дуже гарно, тихо, спокійно.
Свою сучасну назву гідропарк отримав зі здобуттям Україною незалежності. Тоді йому дали ім'я древнього поселення, що передувало появі Тернополя – Топільче. Є у гідропарку і так звана спортивна зона. Вона вміщує картинг-дром, тенісні корти, волейбольний майданчик, футбольні поля. Особливою популярністю в будь-яку пору року в парку Топільче користується клуб зимового плавання «Нептун», або в народі його називають «моржатиком». Влітку тут повно дітей, прохолоджується у гарячі спекотні дні, а взимку найсміливіші і найвитриваліші занурюються у крижану воду. Гідропарк Топільче – одне з улюблених місць відпочинку дітей та молоді, адже виник він, як в казці, на місці колишнього болота. Та й сам схожий на казку з чарівними озерцями, водяним млином, дитячими атракціонами, галявиною казок, зоокутком, козацькою фортецею. Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, а люби для неї, писав Максим Рильський. Людина – це частина природи, і саме їй ми зобов'язані своїм життям. Ми повинні про це пам'ятати. Я традиційно хочу подякувати всім небайдужим до історії і сьогодення Тернополя, хто був разом із нами. Щасти вам! Активними є учасники фотоконкурсу в рамках проекту «Файне місто Тернопіль» на телеканалі T V чотири. Свої світлини з улюбленими місцями Тернополя нам прислали Наталя Зінько, Зоряна Марущак, Наталя Матвійчук, Іванка Крупа, Юлія Дільна, Віктор Хіхловський, Оксана Гуменюк, Ми з нетерпінням очікуємо нових фотографій, які ви можете надіслати на нашу скриньку ті ві чотири собака ті ві чотири крапка те крапка ю а. І нагадуємо, що переможці отримають призи від телекомпанії T V чотири.
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство Галичина Ласунка, тернопільський виробник морозива під торговою маркою Ласунка. Краще морозиво на різний смак.